Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми зараз з вами знаходимося на Прилбицьких полях, а позаду нас село Чолгині. Сьогоднішня історія зі спогаду Софії Шептицької про зиму тисяча вісімсот шістдесят другого року. Ми верталися саньми присмерком з далекого проходу та говорили про сподівану нашу першу дитину. Першою дитиною був Стефан, котрий помер перед народженням митрополита Андрея Шептицького у віці двох років. Пам'ятаю, як у віддалі блимали прилбицькі світла, а коли ми перелітали через Чолгинські луки, тоді мій чоловік сказав: якщо я матиму кількох синів, я хотів би, щоб один з них став уніатським священником. Двадцять років пізніше я пригадала своєму чоловікові цю розмову. Він пам'ятав її так добре, як і я. А може, і Господь Бог по-свому занотував її також. Я вам дякую за коментарі, вподобайки, підписки, також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. До зустрічі завтра.